Вітаю вас, друзі! Прийшли ми сьогодні знову в нашу тепличку. Це, до речі, найкраще місце, де можна взагалі відео познімати, оскільки тут і затишно, і тепло, ну, більш-менш тепло. На градуснику у нас у нього щось він тут десь, ну фокусуйся, ага, не видно. Ну, коротше, 0 показує, але я думаю, тут холодніше. Засипало сніжком трішки, поки не щищав. Ну, там небагато, як ви бачите, навіть плівка не просіла. Тут буквально у нас пару сантиметрів, але відео не про те. Під'їхало нам деяке вже насіння. Сьогодні я вам покажу, як ви вже зрозуміли з назви, огірок. Покажу трішки кабачка нам приїхало, чому трішки розкажу. Ну і насіння цибулі, яку ми і вирощували, є дещо нове. Зараз все буде по порядку. Значить, почнемо ми з огірка. Огірочок Лютояр. Ось він. Взяв 100 насінин, зазвичай ми брали менші фасовки, там по 50, ну, висаджували відкритий ґрунт. Тому ми там зазвичай десь до сотні, 100, може трошки іноді більше висаджували один рядок, і нам цього огірка вистачало, настільки вистачало, що ну це просто надзвичайно врожайний, от конкретно Лютояр. Дуже врожайний огірок і смачний. Я його вирощую, не знаю, мабуть, з тих пір, як взагалі почав вирощувати. От, кожен рік Лютояр, я його не міняю, він надзвичайно врожайний, дуже класний огірок. Тому от його взяли 100 насінин. Зараз я вам покажу їх всі, а потім розкажу, чому по 100 насінин. От Лютояр соточку взяли, його брат також Каприкорн, та ж сама фірма Юксель, що і Лютояр. Також вирощую кожен рік, прекрасний огірочок, супер. Раніше ще, до речі, була Кібрія разом з ними йшла в мене, але Кібрія, вона, не знаю, якось я помітив, що вона менш врожайна, по-перше, а по-друге, вона дуже вражається хворобами. Тому цього року ми її викреслили із штату, так би мовити, і взяли тільки оці. Взяли Лютояр Каприкорн, соточку. От. Огірочки прекрасні, можете подивитись, є відео, звісно. Також Мадрилен. Цей також вирощую вже років 2-3. Прекрасний, врожайний, він дещо дорожчий, наприклад, за оті огірочки, насіння саме, але, ну, я вам скажу, воно того варте. Надзвичайно врожайний, класний огірок. Мені вони дуже подобаються. Оці три, це, ну, кожен рік просто їх вирощую. Реально, і це мої фаворити. От. Взяли всіх оцих по 100 штук і також до них взяли, це вже вперше. Хочу спробувати.
По відгуках непоганий. І Лонара. О, теж 100 штук взяв, посадимо, подивимось, що воно буде, як. От. І того в нас виходить всього разом 400 насінин буде. І я так спланував, що ці 400 насінин будуть в мою нову теплицю. Я зараз будую якраз тепличку. От. Ну так, забігаючи наперед, скажу, тепличка планується, що буде 24 на 7. От, але вона зараз ще в процесі, так би мовити, будівництва, тому от, далі буде відео, як ми будували, як ми шукали стовпчики на неї. Коротше, те все буде далі. От, тому планується, що ці огірки в наступному сезоні будуть тільки в теплиці. По-перше, немає місця для них, де їх садити. От. Ну і по-друге, в теплиці вони, я знаю, родять там, ну, прям до осені, навіть до глибокої осені. От, тому планую посадити конкретно їх тільки в тепличці. От. Також до них взяли, ну тут уже небагато, кабачок Регі. Це я його вирощував цього року. Я взагалі від Innova.ua, від компанії вирощував 4 гібриди кабачка, і я би їх теж взяв, якби там була фасовка там, ну, по 5 насінин. Справа в тому, що ми кожен рік їх висаджуємо там до 200 штук, ну це реально дуже багато, дуже багато. Ми його і продаємо, і викидаємо, і віддаємо, тому що ну, вони надзвичайно врожайні, ці кабачки, будь-які. І їх просто стільки не треба. Перші, да, класно, вони йдуть на базарі добре, але це лише перші, от, а потім, ну, ніякого вже толку з їх нема. Або треба їх до осені вирощувати, зривати, викидати, а тоді вже осені, коли також кабачка нема, вони теж добре йдуть, причому йдуть навіть такі, що вже, ну, їх молодими навіть назвати не можна. Але їх купують. От. Ну, ми вирішили, що цього року буде от Регі 25 насінин, і в цьому році я не вирощував, а взагалі вирощував Ангеліну раніше. Теж класний кабачок. Єдина відмінність від Регі і Аліни тим, що у Аліни надзвичайно величезний кущ. Там, поки повирізаєш кабачки, всі руки собі пообколюєш. А от, наприклад, якщо беремо Регі, там маленький компактний. У мене, до речі, є відео по кабачках. Можете теж подивитися. І за цей сезон, і за інші. Там я показував вам і Ангеліну, і оці кабачки від Innova.ua, там теж різні були, не тільки Регі, там і Ришар, ну їх багато. От. Можете глянути. То от різниця між ними, що оці від Innova, вони маленькі, компактні. По врожайності вони однакові, от. Але вибирати кабачок отут набагато простіше, тому що воно все видно, ти повирізав і позабирав. А тут кущ величезний, він теж врожайний, класний, супер, я ж нічого не кажу. Але кущ, ну, настільки багато там листків, що поки ти долізеш до того кабачка, реально всі руки собі пообколюєш. От. Ну, але так як не було іншої фасовки, взяли 25-х 25-х.
І планується, що біля нової теплиці в рядок вони будуть висаджені рано. І швидше за все я поставлю дуги і накрию агроволокном, щоб було ще трішки раніше. Ну, от, ну і щоб так вони й будуть у нас, в принципі, рости в наступному сезоні. Це все таке у мене у планах. От. Так, добрались ми до цибульки. Цибулька Кенді. Цього року вирощував вперше. Прекрасний гібрид. Ну, що я можу сказати вам? Це супер цибуля. От. До речі, зараз я вам покажу, у мене є наглядний приклад. Взяли ми її найбільше, взяли дві пачки по 5 тисяч, от, буде 10 тисяч штук. Садити будемо швидше за все знову через розсаду. От, в касети 260, до речі, ми садили, і там ми садили їх по 4, по 5, і по 6 навіть штук падало. Прекрасно виростає. І в деяких випадках навіть так і садили з ячейки, висаджували ото по 4, там по 5, просто і нічого ніде не кривило. Кожна цибулинка рівненька, кругленька, гарна. От. І от взяв їх 10 штук, найбільше чому? Тому що вона сама рання. От. От реально вона була сама перша, от, і вона дуже солодка. Її розібрали, ну, можна сказати, миттєво. У мене був вибір між різними там гібридами. То брали найкраще Кенді і брали найкраще якраз Red Baron. Тому що, ну, Red Baron червоний, зрозуміло, салатний так більше. От. Ну, а Кенді дуже смачна була і невеличка. От. Зараз я вам її покажу. Ось це цибулька Кенді. Вона така світленька йде в нас, от, кругленька. Як лежить, я вам поки що не можу сказати, тому що, ну, це перший сезон. Зараз лежить добре, дивіться, нормальна цибуля, прекрасно себе почуває. От. Як буде далі, я не знаю. Також взяли 5000 Пандеро. Також вирощував цього сезону. Також прекрасна цибуля, майже схожа на Кенді, але вона от чим відрізняється. Ну, тут я от зараз вам покажу. От вона. Вона ніби як темніша, да, якщо так придивитися. Ну, але, ну, це така попалася, а взагалі вони майже ідентичні. Також солодка, смачна. От, але чим вона відрізнялась конкретно від Кенді? Це тим, що вона більш середня. Кенді була перша, потім йшла вже Пандеро, от, і за нею йшла біла. От. Тому взяли і її, ну, в принципі, вся цибуля класна, тому, ну, не знаю, хотілося щось одного, але так не виходить. Хочеться <laughs> все й одразу. От. Тому от дві вам цибулі, вони Майже ідентичні. Єдина відмінність: Кенді раніше, Пандеро пізніше. Тому Пандеро взяли трошки менше, взяли 5000 штук. От, і я думаю, нам цього вистачить. Наступна біла Комета. Також вирощував, взяли також 5000 штук. От, на наступний сезон ось вона отакий має вигляд, Комета, цибулька. От, вона всередині біла і, до речі, який в неї ще є плюс. Коли одразу вона посохла, ми її почали там використовувати, їсти, продавати і так далі, вона була теж смачна, вона не пекуча, нічого. Ну, ці всі гібриди, вони, в принципі, солодкі. Немає у них ніякої там гіркоти і так далі, вони не сердиті. Але оця, коли полежала, от зараз ми її беремо, так уже, от там пройшло, грубо говоря, 3 місяці, як вона лежить, то вона набагато солодша стала, ніж була тоді. Не знаю чому, от, але полежала, стала більш солодка. От така от цибулинка. От, вся ця цибуля — це середній розмір. Є і більші, є такі набагато більші. Причому як Кенді, Пандеро, ну тупо всі є набагато більші. Я вибирав середню, щоб вам показати, от, що, ну, середня виростає отака вона. Росте взагалі без ніяких проблем. Відео теж є на каналі, ви можете все подивитись. Я там показував, як ми її і садили, чим обробляли, добрива. До речі, є ще великий плюс, що там можна обробити гербіцидом. Коротше, полоть взагалі її не треба. Цибульку посадив, підживив, от, і у вас прекрасний є врожай. Тому це теж величезний плюс, ну, тому що полоння і так вистачає. А ще якщо ми цибулю будемо полоть, то це зайва нагрузка. От. А на що воно нам треба, як то кажуть. Так, вперше взяв Дарко, це червона цибуля. Чого я її взяв? Бо не було Ред Барона в маленькій фасовці. Там йшла фасовка, я не пам'ятаю, чи 20 тисяч штук. Ну, тупо дуже велика фасовка. Мені вона така не треба, але зараз я вже посидів і думаю, що, можливо, і треба було. І поясню чому. Тому що ми, ну, є таке у нас в планах, що ми після того, як у нас виросте рання капуста, ми її зріжемо, да, я планую ще передискувати ту діляночку і посіяти уже сівалкою насіння цибулі. От, і, ну, і як вибір упав на Red Baron, тому що його також дуже добре брали, червону взагалі класно розбирали, от, цибульку, то впав якраз вибір на нього. От, то я думаю, може, треба було брати тут, трішки б там тисяч 5 би ми б посадили через розсаду в іншому місці, а вже після капусти б решту просто досіяли сівалкою. От, то зараз я над цим варіантом подумаю, можливо, ми все ж таки купимо ту пачку, от, і тоді трішки ще розсадою посадимо і решту висіємо вже сівалкою. Дарко. Перше буду вирощувати, не знаю, схожа на Red Baron, але, ну так, за описом вона трішки менша, ніж Red Baron. Я от Red Baron вибрав вам, але це теж вже дрібнота, це мала цибулька, це, ну, дрібна.
Вона в половину більша, от як дві ці цибулини. Ну, може трошки менше, може то я вже дуже загнув. От. Але вона от більша за цю набагато. От. Цибульку виростає, просто в нас її вже нема, залишилось оце, і то це вже, як так би мовити, об'їдки собі залишили, так воно ще в нас є. А взагалі ми її вже давно всю теж продали, тому її немає. Але от така вона має отакий прекрасний вигляд, і вона також дуже солодка, хоча Red Baron, здається мені, що це не гібрид. Якщо я не помиляюсь, то це сортова цибулька, але надзвичайно класна, і я думаю, що вона буде лежати добре. Ну, на сьогодні, як ви бачите, проблем взагалі з нею ніяких у нас немає. Прекрасно всі лежать. Я їх залишу, оці цибульки, до весни, і вже весною подивимось, як вона себе покаже, як вона лежить, що з нею буде. Також була ще одна цибулька, це вже йде сортова точно. Ось вона така приплюснута у нас, це цибулька Штутті. Брали в минулому році, ми її вирощували. От, і в цьому. Чого вона нам сподобалась? Вона, ну, от така, от, як ви бачите, от до самої весни вона отака буде. Взагалі їй нічого не буде. Ну, от вона стопудово лежить, але є й мінус, вона сердита. От, ця цибулька пекуча, це така там використовувати на різні зажарки і так далі. От. Але лежить прекрасно, росте прекрасно, без ніяких проблем. Є відео, там теж Штуті, я вам показував. Є відео, я показував, де ми її брали насіння, чисто випадково ми його знайшли в епіцентрі. Вибачте, в епіцентрі кажу, в АТБ там весною продавали, ми взяли для проби, бо нам якось дали в минулому сезоні, дали в подарунок насіння цибулі. От. Ну і так вийшло, що там воно, там я порахував, може 200 насінин, воно ні туди, ні сюди, коротше. Ну ми вирішили, щоб хоч 1000 їх була, то докупили отакої просто звичайної Штуті, досіяли, ну і результат нас вразив, якщо чесно. Цибулька була надзвичайно прикольна. От. Так що, ну, планую і на наступний рік її посіяти. Всього разом у нас отут виходить ось скільки? 25 тисяч штук зараз цибульки. От, це не рахуючи, що, можливо, ще Red Baron буде, і посіємо його ще й сівалкою Red Baron. Ну, поки що так. Цибулька майже вся у нас пішла цього року, ми її попродавали. Ну, звісно, ціна не дуже, якби в цьому сезоні. Уже останньому продавали і по 10 гривень. А перша нормальна йшла і по двадцятки. От, наприклад, біла, червона йшла по 20. От. Ці по 15, ну, також вона якби, хоч вона і солодка, і смачна, але її був повний базар, тому там дуже не виходило багато заробити на ній. От. Але брали нормально. Штуті, ну, теж брали, я просто чесно казав людям, що вона пекуча. От, то менше, звісно, її брали, ніхто не хоче пекучу.
Більше нам її залишилось для себе. От. Але, я ж кажу, вся цибуля прикольна. От. Ця точно лежить. От. Ця точно лежить спокійно і не підгниває. Ну, а про решту поки вам нічого не скажу. Побачимо вже навесні, як воно буде. От. Отакий у нас відеоогляд по насінню. Це показую вам те, що вже у нас є. Ще залишилась капуста пізня і залишився кавун. А так, в принципі, вже все насіння у нас на наступний сезон є. Цього року воно йде туговато, тому що ціни дуже підросли. От, ми вже все продали, нічого немає продавати, а відповідно нема за що й купляти. То так ось десь щось попадає нам якась гривня, так би мовити, то замовляємо насіння, добрива і так далі. До речі, по добривах буде теж відео, я вам пізніше покажу, які добрива ми будемо використовувати, що для чого і так далі. От. Ну, а на цьому тоді, друзі, ставляємо подобайку, підписуємось всі, окрім москалів, ну, як завжди. Я думаю, вже казати не треба. От. Ну і всім до побачення.